У нас одна вимога – персональне голосування. Стосовно того, що щось з'являється, не з'являється, неправда. Позавчора начебто було досягнено якогось компромісу. Ми пішли на те, що ті пропозиції, які ну, незаконні, неконституційні партія регіонів просовує, щоб ще прижати опозицію в парламенті, але щоб було персональне голосування, ми вже погодились. На ранок прийшли, десь якась рука скерувала, та, уже ні, не погоджуюсь. Але давайте так, ота реформа дві тисячі шостого року, от щоб голосували за неї, от, наприклад, Демінському депутату, за його групу шість депутатів давали, де дали, він признався, е, де двадцять мільйонів доларів, він заявив, за те, щоб вони голосували. Е, Донію, який перед нами був, давали десять мільйонів готівкою, щоб він не голосував за призначення Тимошенка. Ось де кошти, розумієте, а потім сорок, по сорок-тридцять людей приймають рішення, які витягують набагато більше, ніж якісь е, за, кошти, за які говорить мій колега, розумієте?
Про перевибори скажіть. Тобто удар іде на перевибори?
Ну це все смішно виглядає. Ми на вибори завжди готові йти. Діло не в виборах, і діло е, ну, не, не в всіх цих цифрах, що говорять. Справа в особистому голосуванні. Це не просто як принцип, ви розумієте, це вершина всього.